Перед нагородженням фіналістів другого етапу конкурсу «Все буде Україна» переможцям, а це школярі зі Славути, Острога, Нетішина, Шепетівського та Рівненського районів, організували цікаву екскурсію на Хмельницьку АЕС. В навчально-тренувальному центрі конкурсантів та їх наставників ознайомили з роботою атомної електростанції, розповіли про те, як виробляється така необхідна країні електроенергія, про високу кваліфікацію та відповідальність атомників. Професія енергетика вимагає якісних знань. До прикладу, після закінчення профільного вишу, перш ніж провідний інженер управління реактором потрапить на блочний щит керування, потрібно до 5 років. Для оперативного персоналу це обов'язкова тривала підготовка, навчання, стажування, перевірка знань та отримання ліцензії. Школярі зони розташування Хмельницької АЕС з цікавістю знайомилися з об'єктом та поділилися, що така пізнавальна екскурсія не лише розширила їх знання про атомну електростанцію, а й, можливо, зорієнтує у виборі майбутньої професії. Під час нагородження фіналістів другого етапу конкурсу «Все буде Україна» заступник генерального директора з персоналу Володимир Гудзь подякував за активну громадянську позицію та закликав конкурсантів не зупинятися на досягнутому.
Приємно бачити, що цей конкурс охопив широку аудиторію, регіональний, тобто приємно бачити, що в принципі охопив дві області. Прошу надалі незламно продовжувати підтримувати, адже такі роботи, ваші роботи, це є підтримкою для всіх нас, для всієї України, для наших захисників, які активно слідкують. І це є як ковток свіжого повітря для того, щоб захищати всіх нас, нашу Україну.
Цьогорічний всеукраїнський дитячий творчий проєкт «Енергоатом-Юніор. Все буде Україна», який кілька років поспіль проводить АТ НАЕК «Енергоатом», об'єднав 287 художніх робіт, присвячених атомній енергетиці. 54 визнано кращими, серед них і учасників зони розташування Хмельницької АЕС. Конкурс проходив у номінаціях «Живопис», «Графіка» та «Декоративно-прикладне мистецтво». Учасники стверджують, це нагода розширити кругозір про таку важливу галузь через мистецьку складову, застосувати художній погляд та підхід до складної теми.
Це дуже зацікавлення для молоді, тому що це популяризує українську культуру, звичаї, історію особливо. Це дає змогу показати всьому світу, яка наша країна могутня та незалежна. Переважно зображувала історію, надихалася культурою, також створенням атомної станції та взагалі, що ми енергічні такі люди і все зможемо.
Я дуже люблю витинати. Я дізнався про цей конкурс, я думаю, ну може мені прийняти в ньому участь, може займу якесь місце. Так вияснилось, я зайняв. Як я приїхав сюди, я дізнався багато цікавого, що бував на тренажері енергоблоку, дізнався, як перезавантажують енергоблок і багато ще цікавого.
Викладач Нетішинського будинку дитячої творчості Юлія Борцова, двох вихованок якої нагороджено на конкурсі, вважає, що він не лише не втратив актуальності, а й навпаки, сьогодні під час повномасштабної війни у всіх сферах і у мистецькій, зокрема, потрібно ще більше привертати увагу до галузі енергетики. Переможці та учасники творчого заходу отримали грамоти та цінні подарунки від Енергоатому. Відзначено і наставників талановитої учнівської молоді зони розташування Хмельницької АЕС, які мовою мистецтва популяризують галузь атомної енергетики.